Вітаю! Сьогодні представляю вам матеріал виготовлення м'якої пласкої іграшки з технології п'ятого класу НУШ. Ми її будемо виготовляти з вами іграшки, але ми пам'ятаємо з вами, що є декілька видів іграшок м'яких. Це плоскі і, і об'ємні. Для виготовлення наших іграшок ми будемо використовувати наступні інструменти і матеріали. Це ножиці, набір голок для шиття, нитки, фетр, лінійка, папір, олівець і різні наповнювачі. А так як ми з вами працюємо, маємо інструменти, ножиці і голки, то треба пам'ятати правила техніки безпеки, які ми повинні дотримуватися при початку виготовлення цього проекту. Проект ми будемо виготовляти пласкої іграшки згідно із модельною програмою, яку ви бачите на цьому зображенні. Всі етапи будуть представлені в наступному сюжеті відео. Так як навчальний процес відбувається дистанційно, через Classroom було надано шаблон іграшки з розбивкою на квадрати. Це дає полегшення намалювання шаблону.
Ось отакий він вас отримує. Після того, як ви вирізали так, ось цю форму, ви повинні з'єднати два шматка фетру. Він може бути такого формату, або може от бути формату А чотири. Накладаєте цей шаблон, з'єднуєте шпильками і обводите олівцем по контуру. Після цього будуть інші операції. Коли ви перенесли, то ви можете різати. Ось дивіться лінії і по лініям різати. Але я звертаю увагу, у мене цупкий фетр, і тому тут, можливо, потрібна буде допомога батьків. Подивіться, будь ласка, тут у мене дуже цупкий він і тому потребує певних зусиль. Якщо не цупкий, то я думаю справитися. Ну і дивіться, я потихеньку обрізаю і по-новому скріпляю ці детальки. Все. І ось ми маємо, дивіться, дві цих частинки. Ось вони. Одна і друга частинка. Так, все. Певна дія, вирізка завершена.
Після того, як вирізали ви дві детальки, на одній детальки ми робимо наступне. Вирізаємо, як ви от бачите, ось з білого фетру ми очі, так, і з чорного фетру ось такі от кружечечки, бачите ви, і прикріпляємо носик. А потім із кусочка, подивіться, будь ласка, просто е, роблю я е, очі ще, так. Е, ці детальки, їх можна або пришити, ну я зробив, подивіться, будь ласка, я приклеїв. Я за допомогою е, клею, суперклею приклеїв. Далі що ми робимо? Далі оці всі частинки, мордочки, так, ми беремо і за допомогою голки, так, і вишиваємо. Як ми вишиваємо? Ми вишиваємо за допомогою як швом голка назад. Ось ми раз робимо потихеньку, зробили. Тут нема нічого страшного, навіть чоловіки це повинні вміти. І ось дивіться, щось я тут уже бачу. До цього я, ви побачили, узяв, намітив і прошиваю. Після того, як я це все прошью, я потім буду з'єднувати, це вже в наступному сюжеті, два ці, дві цих частинки. Виберу нитку, можна вибрати нитку е, яскравішу, і будемо обходити тут, тоді це вже в другому сюжеті, петельним швом. Я ж виберу ось отаку ниточку.
На цьому фрагменті ви бачите більш точніший порядок виготовлення вій і ротику у іграшки. Спочатку нам треба е, ці елементи позначити за допомогою фломастера, так, а потім е, вишивати за допомогою стеблевого шва або швом назад голкою. Подивіться, будь ласка, як це робиться. Після того, як ви зробили елементи на е, первій деталі, потім ми вже переходимо до зшивання цих двох шматочків е, фетру.
Після того, як ви зробили першу сторону обличчя, так, ми беремо і петельним швом йдемо ці сторони. Подивіться, будь ласка, вам буде вставлений сюжет, як робити цей петельний шов. Я вам покажу, в чому тут Цікавість. Цікавість у тому, як ви будете рівненько на одній відстані, ось, щоб була одинакова відстань. Я взяв, бачите, дві ниточки, щоб воно мені так от, ну, мені так пасує. Дивіться, раз, приблизно. Взяв, да, воно тут незручно, які-то незручності, ну, тепер дивіться, я беру, опа, від себе. Ну, є. І знову дивіться, приблизно. А також слідкую ж за краєм знову. Раз. І дивіться, раз, затягую, дивіться. І в мене ниточка бортиком стає. Все.
На цьому сюжеті ви бачите, як робиться петельний шов. Ми спочатку, ви бачите, що беремо, ховаємо цей вузлик, так, і починаємо заводити першу строчечку цю, щоб у нас красиво, красиво ми бачили початок. У нас утворюється така от петелька, так, а потім е, приблизно е, за допомогою окозору, так, е, робимо одинакову відстань і, як на малюнку показано, робимо з вами цей петельний шов, який для цього можна використати, як ви бачите, контрастнішу е, за кольором нитку, ніж основна частина фетру, кольору фетру.
Зшивши детальки з лицевої сторони петельним швом, бачите, от старатися треба, щоб одинакова відстань була, так. Я залишив ось отвір. Через отвір я вже е, туди е, напхав е, заповнювач. І у мене ось такий заповнювач синтепон. Так, я для зручності його ось ріжу так, щоб це синтепон з якоїсь старої курточки. І ось отак не то рукою. Ось дивимося, беремо так ось і заповнюємо туди.
А потім я зашью. І от самі такі тоненькі я підправляю не то олівцем, от подивіться, будь ласка, бачите. Щас я ще сюди, а потім завершу і все. Подивіться, яка вона от щас ця іграшка. Уже вона, бачите, має певний об'єм. Все. Як ви бачите, через отвір я заповнив рівномірно заповнювач цей, щоб воно таке було об'ємне. Зашив цей отвір. Залишилось тепер оздобити бантиком і все, виріб готовий.
В даному сюжеті ви бачите, як легко можна зробити цей бантик за, за наявності атласної стрічечки. Ми беремо, дивіться, нехитрими рухами робимо цей бантик. І залишалося тільки зав'язати його.
Ось і виріб, бачите, готовий.